Кіберполіцейські Одещини спільно зі слідчими слідчого управління ГНП Одеської області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури викрили двох осіб, які займалися привласненням коштів громадян під приводом продажу квадрокоптерів та пригону автівок з за кордону на потреби захисників України. Відповідні оголошення розміщувалося на популярному в Україні торгівельному майданчику. Один з фігурантів підшукував банківські картки дропів, які продавав своєму спільнику за криптовалюту в еквіваленті 200 доларів США. Останні же, в свою чергу, надсилав їх потерпілих для здійснення передплати за неіснуючий товар. З метою конспірації незаконно отримані кошти виводилися на підконтрольні фігурантам криптовалютні гаманці, а у подальшому на їх банківські рахунки. Двох учасників злочинної схеми затримано на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Обом фігурантам оголошено підозру за статтею 190, а ще одному з них за статтею 209 Кримінального кодексу України. Останньому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 19 мільйонів гривень. Клопотання щодо обрання запобіжного заходу відносно його спільника направлено до суду. Тривають слідчі дії.